Вітаю на уроці STEM. Дослідімо нову тему. Транспорт будемо вивчати, його інфраструктуру пізнавати. Отже, сьогодні ми дізнаємося, як різні види транспорту взаємодіють між собою і які види професій допомагають забезпечувати безперебійну роботу сучасної транспортної системи. Чи ви коли-небудь задумувалися, яким чином ми переміщаємося з одного місця до іншого? Чому в деяких містах дуже погана транспортна ситуація, а в інших все працює як годинник? Як би ми дісталися до школи, на роботу чи навіть на відпочинок? Слово «транспорт» походить від латинського «транспорто» і означає «переміщую». Транспорт – це одна з галузей господарства будь-якої країни, що забезпечує перевезення різних типів – пасажирів, вантажів тощо. Поєднання різних видів транспорту, транспортних вузлів та магістралей утворюють транспортну систему країни. Транспортна система. Окремі види транспорту функціонують не ізольовано, вони є складовими єдиної транспортної системи. Транспортна система – це територіальне поєднання взаємопов'язаних видів транспорту, які спільно взаємодіючи, найповніше задовольняють потреби господарства та населення в перевезеннях вантажів і пасажирів. Транспортну мережу часто порівнюють із кровоносною системою, а транспортні шляхи іноді називають артеріями. Це не випадково, оскільки, подібно до кров'яних артерій, транспортні шляхи з'єднують різні частини країни, перевозять величезні обсяги сировини, деталей, вузлів і готової продукції. Щодня сотні тисяч людей вирушають на роботу, у навчальні заклади за покупками та іншими справами. Транспортна система оплутує територію країни й у такий спосіб створює єдиний економічний організм. Досить подивитися на карту світу, щоб переконатися, чим вищий рівень розвитку країни, тим густіше її транспортна мережа. Роботу всіх видів транспорту забезпечує транспортна інфраструктура, сукупність шляхів сполучення рухомого складу, засобів управління і зв'язку, різноманітного технічного обладнання.
Надзвичайна роль в інфраструктурі транспорту належить шляхам сполучення, серед яких особливо важливими є транспортні магістралі. Це широкі дороги, призначені для швидкісного руху великої кількості транспортних засобів. Зазвичай транспортні магістралі – це дороги державного або міжнародного значення. Залежно від середовища здійснення перевезень, транспорт поділяють на наземний, водний та повітряний. Серед них розрізняють наземні види транспорту, такі як автомобільний, залізничний, трубопровідний, електронний. Водний мається на увазі, що це морський і річковий, повітряний – це авіаційний транспорт. Транспорт поділяється на дві великі категорії за видами перевезень – вантажний і пасажирський. Вантажоперевезення охоплює рух товарів та сировини транспортними засобами, такими як вантажівки, вагони, кораблі, літаки та човни. Різні види транспорту, такі як автомобільний, залізничний, морський, повітряний та річковий, використовуються для різних потреб у перевезенні. Пасажирський транспорт призначений для переміщення людей з одного місця на інше. Його види включають також автомобільний, залізничний, повітряний, морський та річковий транспорт. Кожен вид має свої переваги та призначення в залежності від відстані та типу маршруту. Громадський транспорт, у свою чергу, є підгрупою пасажирського транспорту і включає засоби пересування, доступні для широкої громадськості, такі як автобуси, трамваї, метро, тролейбуси та інші. Громадський транспорт є системою перевезення пасажирів, забезпечуючи групові поїздки для використання широким загалом. Зазвичай він рухається за розкладом, слідує за визначеним маршрутом і передбачає визначену оплату за кожну поїздку або на час чи термін. Прикладами міського громадського транспорту є міські автобуси, тролейбуси, електробуси, трамваї, метрополітен, міська електричка та пороми. Існують різні види громадського транспорту, включаючи нерейковий транспорт, автобуси і тролейбуси, вони пересуваються по дорогах та трасах. Рейковий транспорт – це трамваї, які рухаються по рейках, встановлених в містах, здебільшого вулицями. Легкорейковий транспорт – приміська залізниця, фунікулер та метрополітен – використовують рейкову інфраструктуру для перевезення пасажирів. Водний транспорт – пороми перевозять пасажирів та їхні транспортні засоби через водоймища.
Також є повітряний транспорт – це авіакомпанії, які перевозять пасажирів літаками між аеропортами. Дослідіть різноманітні професії, пов'язані з транспортом. Розгляньте, як новітні технології можуть вплинути на ці професії, призводячи до їхньої зміни чи навіть зникнення. Також розгляньте, які нові професії можуть з'явитися в контексті розвитку транспортних технологій. Заповніть таблицю, вказуючи різні сторони змін та розвитку в транспортній сфері. А зараз на вас чекає гра «Транспортна відповідність». У цій грі ваше завдання – правильно зіставити назви різних видів транспорту англійською мовою з їх зображеннями. Зробіть свій вибір, перетягуючи відповідні назви транспорту до зображень. А чи знаєте ви, що перші правила дорожнього руху запровадили ще в стародавньому Римі? І зробив це Юлій Цезар. Саме за його указом на деяких вулицях Рима було запроваджено односторонній рух. Так боролися із заторами, які виникали вже тоді. Ще він постановив, що всі колісниці будуть заборонені протягом перших 10 годин світлового дня і дозволені лише в останні 2 години сутінок перед заходом сонця. Цікаво, що історія створення першого українського автомобіля почалася в Одесі, а саме в механічній майстерні інженера Василя Стасюлевича. В 1909 році на основі закордонної вантажівки інженером Стасюлевичем був побудований перший на території сучасної України автобус. Цей автобус мав дуже великий радіатор, оскільки скопіювати його з іноземної вантажівки не вдалося. У 1861 році збудовано першу в Україні залізницю Львів-Перемишль. У 1859 році почалося прокладання колії з Перемишля до Львова протяжністю 97,6 км. Будівництво залізниці не було безпроблемним і супроводжувалось подекуди прямо-таки курйозними випадками та обростало плітками. Траса була спроєктована таким чином, що залізничне полотно пролягало повз населені пункти, а це були в основному села. І коли почали будувати залізницю, місцевий люд не сприйняв цієї інновації. Селяни боялися, серед них ходили чутки, що коли повз садибу їздитимуть залізні коні, то в господарках не будуть нестися кури, корови не даватимуть молока тощо.
5 червня 1910 року на Сирецькому іподромі в Києві професор Київського політехнічного інституту князь Олександр Кудашев виконав перший політ на літаку. Він пролетів кілька десятків метрів та здійснив посадку. Це був перший політ вітчизняного літака в Україні. На планеті існує кілька десятків видів громадського транспорту. Більшість із них є для нас звичними, однак існують і такі, що зустрінеш лише в окремих містах чи екзотичних країнах. Вуппертальська підвісна дорога у Німеччині є найстарішою у світі електричною надземною залізницею з підвісним рухомим складом. Автобуси, що здатні пересуватися як суходолом, так і по воді, використовуються як громадський транспорт для туристичних маршрутів. Подібні засоби пересування діють у декількох країнах. Безпека водних екскурсій є дуже високою, кожному пасажиру видають рятувальний жилет. За час існування туристичних маршрутів автобуса-амфібії тут не зафіксовано жодного нещасного випадку. Ховербайки – це мотоцикли, які літають. Основні гвинти забезпечують підйомну силу, тоді як менші гвинти діють як стабілізатори. Технічно мотоцикли на повітряній подушці кваліфікуються як літаки вертикального зльоту та посадки. Ласкаво просимо до світу транспорту майбутнього. Наша інноваційна система пересування відкриває необмежені можливості для зручності та швидкості. Транспорт майбутнього – це не просто засіб переміщення, це новий рівень комфорту та технологій. Спільно ми будуємо світ, де транспорт – це не лише засіб пересування, але й шлях до екологічно чистого та технологічно розвиненого майбутнього. Створи анімацію в улюбленому сервісі. Розкажи, яким ти бачиш транспорт майбутнього, які можливості він відкриє людині, які люди там працюватимуть. Бажаю успіху!